Тому ми починаємо з того, що ми намалюємо повітря. Беремо маленький пензлик, фарба змішується з водою трошки і малюється. Зазвичай біля рибки вони маленькі, біля ротика, отак, кружечки.
Бульби?
Да, бульбашки. А чим вище, тим вони стають більші. Ось. Можна лише край малювати, можна всередині зафарбовувати, як вам більше подобається.
Можна все?
Ось тут так само. Скільки їх буде, неважливо. Кому подобається, робіть.
Тільки я даже рибок не намалювала.
Я покажу, як їх малювати. Зрозуміло? Все, малюємо бульбашки повітря. Хто не домалював, домальовує водорості. Ми беремо дуже рідку чорну фарбу, ми її на палітрі змішали з водичкою. І дивіться, бачите, тоненький-тоненький краєчок пензлика. Якщо малювати краєчком, то вийде тонка лінія. Опа. А якщо натискати? Давайте я покажу на зворотньому боці. Дивіться, якщо натискати, буде широка лінія. <laughs> То краще не натискати, а малювати тоненьким краєчком. Ви спочатку обводите всю рибку. Дивіться, якщо ви десь там не потрапили по краю, нічого страшного. Воно все одно буде гарно. Далі. Зараз обводимо. Я вам тільки частинку покажу, а ви так всю робите.
У вас так гарно виходить.
Зайка, ти знаєш, скільки я вчилася малювати? Дуже багато років. Опа. І тепер ми його поділяємо трошки. У них там ідуть ці плавці, да, ідуть складочками.
І ще руку теж.
Тому ми отут намалюємо ось такі плавні лінії.
Я еще вот это не намалювала.
Ні, пузирки обводити не треба. Лише рибок, навіть водорослі.
Я не намалювала пузырьки.
А, нічого страшного. Звісно, я розумію, ти ж була зайнята розмовами. І так, зрозуміла? Дивіться, тут є один секрет. Вони не прямі. А які вони? Вони повторюють оцей форму краю. Бачите, край такий трошки вигнутий і лінії трошки вигнуті. Край трошки вигнутий в цю сторону, і оці лінії вигнуті трошки в цю сторону, якщо вийде. Далі.
Правильно, да. Точно, тобі ж теж це треба. Тут так само обводимо. Це у нас теж плавці. Вони теж ідуть складочками, тому теж ідуть з прожилками. Можуть бути до края, можуть бути не до краю, неважливо. І це так само зараз. Опа. Ротик так само можна зробити їй посмішку отак побільше. Якщо забажаєте, можна їй додати веснянки. Насправді у рибок веснянок немає, тому що вони на сонці не засмагають. Але у нас такі казкові рибки, тому можна. Щось ще забула. А, смуги. От смуги теж за бажанням. Якщо бажаєте, можете обвести оці білі, саме білі. Якщо не бажаєте, що? Щось є питання? Якщо є, кажіть. Якщо бажаєте, обводите. Якщо не бажаєте, не обводите. У синьої смужок немає, тому у синьої і плавців у синьої немає. Тому її обводити тільки по краю, і то знизу не обов'язково. А чому знизу не обов'язково обводити? Хтось?
Потому что он уже черный.
Да, тому що вона і так чорна. Якщо бажаєте, можете підравняти. Може, там фоном хтось. Дивіться, у мене ротик кривий став, неохайний. От можна ротик підрівняти. Ось. А то у нее там як будто начебто зуби ріжуться, вона така нерівна. <laughs> Ось, зрозуміло? Все, обводимо.
Можете пензлик дать?
Обов'язково підходьте до мене, я вам дам різні тонкі пензлики.
Дякую.
Я зрозуміла. Так. Глянь. Все одно цілий океан, там мільйон риб плаває. Але мільйон риб ми малювати, мабуть, не будемо, бо ми будемо їх малювати 6 років. Оце до випуска. Мама питає, що ви малювали всі 6 років, а ви кажете, рибок малювали. То ми намалюємо дуже маленьких рибок, зараз покажу навіть як. Берете будь-який колір, аби не блакитний. Чому блакитний не можна? Бо воно буде не видно їх на блакитному в воді, блакитні рибки. І отут, добре підходь. І отут намалюйте таких маленьких-маленьких, наче діточки рибок. Опа. І потім можна або білим, або чорним маленьке око. І так багато-багато їх. Вони можуть плавати в різні сторони. Ось тіло, хвостик і маленькі два плавця. Зрозуміла? Давайте. Цікаво, у кого буде більше рибок? Будемо рахувати.